Хочу дати вам дуже легку вправу. Напишіть на листочку, а чого мені хочеться? Чого мені хочеться насправді від життя? І ви знаєте, це не таке банальна відповідь, наприклад, що а саме від життя, що там зараз хочу е, снікерс, або там, наприклад, в даний момент хочу піти там е, покупатися в басейні. А от загалом, а чого би я хотіла від життя? А як я бачу себе через два роки? І не просто, а як я бачу, так як і було, а як би хотілося. А як би хотілося, чого би хотілося? Одне легке запитання. А чого мені хочеться насправді від життя? Я зараз роблю опитування, воно буде анонімне, це буду бачити тільки я. Порефлексуйте на цю тему і напишіть мені.